Привіт, друзі! В Миколаївському обласному художньому музеї імені Василя Васильовича Верещагіна завжди є що вам запропонувати. Сьогодні ми представляємо вашій увазі дуже цікаву картину, саме яку розповість Ганна Ігорівна Макушина. Ганна Ігорівна, будь ласка, що це за картина і чим вона приваблює глядачів і взагалі, в чому її цікавість?
Хочу трошки розповісти про художника, який зобразив цю картину. Це Олександр Матвійович Махервакс, миколаївський художник. Він народився в Миколаєві у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році в родині корінних жителів нашого міста. Освіту художню він здобув у Одеському державному художньому училищі імені Грекова, але після його закінчення він повертається до рідного міста. І тут працює художником-оформлювачем в художньо-виробничих майстернях при Миколаївському будинку художника. Що стосується творчості Олексія Матвійовича Махервакса, то він був неперевершеним майстром пастелі. Йому належать і акварельні роботи, і роботи, виконані олівцем, але пастель, вона є квінтесенцією його творчості. Олексій Матвійович Махервакс в дев'яностих роках перед поїздкою до Ізраїлю, він планував переселитися до іншої країни, зробив виставку. Виставка проходила саме в Миколаївському обласному художньому музеї імені Верещагіна.
Ну, а де ж ще вона може проходити?
І коли вже виставку знімали, то низку робіт Олександр Матвійович залишив в колекції музею. Він поїхав до Ізраїлю, на жаль, у двотисячному році там помер, але нам залишив такий спадок свій художній. І хочу розповісти про роботу. Це картина саме одна з тих робіт, які були подаровані безпосередньо автором в колекцію музею. І ми бачимо тут молодого художника Андрія Антонюка. Робота написана у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році, і вона є однією з цікавих робіт Олександра Махервакса. Вона, ми бачимо молодого художника.
одягненого в бордову сорочку, у блакитну розстібнуту куртку, довге волосся до плеч спадає.
Ну, справжній художник, справжній художник.
Та справжній художник, це було дуже модно серед художників у вісімдесяті роки носити довге волосся. Ну і декілька слів про Андрія Антонюка. Це лауреат Державної премії України імені Тараса Шевченка, народний художник України. І хочу сказати, що Олександр Матвійович Мехервакс, коли створював дану роботу, він дуже вдало зробив композицію, написав Андрія Антонюка серед своїх робіт. І впізнавані роботи зверху, наприклад, справа це робота «Перемога», і зліва робота «Журавлі». І тут ми вже в вісімдесятих роках відчуваємо знаменитий стиль Андрія Антонюка, Антонюка живописця, який відомий своїм скарбом художнім у всьому світі. Сам Андрій Антонюк про свій живопис казав, що це як одвічна молитва матері за живих і мертвих, за злих і добрих. Андрій Антонюк належав до покоління нонконформістів і славився як бунтар, тому він працював дуже активно над своїм стилем, і його, дійсно, його роботи, вони впізнавані, навіть дивлячись на його портрет на фоні робіт, ми бачимо стиль Андрія Антонюка, який прикрашає композицію даної роботи. Така чудова картина зберігається в Миколаївському обласному художньому музеї імені Верещагіна.
І побачити її, друзі, на власні очі ви можете, якщо прийдете до музею. Приходьте, ми чекаємо на вас.